Друзі, всім привітики! Віка вже робить собі зачіску. На сьогодні ми зараз просто їдемо на басейн. Віка вирішила зробити зачіску, <laughs> щоб красиво доїхати на басейн. Так, у нас взагалі сьогодні день почався з пральні і дуріан. Взяла собі тільки маленький, поки чекаю прання, буду їсти дуріан. У нас сьогодні взагалі такий, знаєте, день перед від'їздом, купа всього в хаті поприбирати, все вже поскладати, пороздавати, попродавати, поздавати байки. Ще, звичайно, з'їздити на Інфініті, на пляж. Далі також з дівчатами їдемо ще ввечері на вечірній ринок, тобто діл ось так. А, ще на грін карі потрібно обов'язково з'їсти, далі солену рибу ще потрібно десь в себе запихнути. Ну, тобто такий, знаєте.
І ще бірманський ресторан має бути.
А, ще бірманський, ні, туди вже точно не піду. Це вже хай тато йде, якщо хоче.
Так.
Та, вони дуже хотіли. Діл купа. Не знаю, якось потрібно це все встигати. У нас вже третя просто година дня, ну ще плюс ми, звичайно, були на роботі, тому ось так. Ще хотіли подивитися кіно, але це вже, напевно, не знаю, коли це буде. Тому ось такі в нас на сьогодні справи. І так, поки я тут сиджу їм дуріан, Олег вже поїхав замовляти грін карі, щоб було швидше. Віка знайшла собі ось подругу, каже, давай я тобі поможу розплістись. Віка ж якраз косички розплітала, каже, давай я тобі допоможу. Вже знайшли спільну мову, я в шоці. Швидко. Так, ми вже на місці, і ось вже наші кокосики. А страви ще готуються. Класно, що можна сюди в ресторан принести щось із собою. Так, ось і наш грін карі принесли. Не знаю чому, але мені грін карі, наприклад, полюбився найбільше. Є red curry і є yellow curry, тобто червоний карі, жовтий карі і зелений карі. Зелений найбільше сподобався, не знаю чому так. Мені здається, через ось ці такі маленькі, вони дуже смачні. Щось схоже на кабачок, такий міні-кабачок. Ну, воно смачненьке. Не знаю, грін карі найбільше заходить. Віка, тобі який більше подобається?
Певно, грін карі.
Що там?
Пекучий ужас.
Пече?
Угу. Мені ще горло так прям попало.
Ми вже на Інфініті. Наїлися грін карі, я ще перед тим з'їла дуріан. І зараз на Інфініті також щось потрібно замовити. Не знаю, куди це все потрібно в себе запихнути. Віка буде, як завжди, кокос, так? Хоч тільки що й пили кокос, але можна випити ще кокос. Тут, як завжди, в нас просто краса, тому й вирішили знову сьогодні сюди. Подивіться на ось ці пальми, на ось цей наш острів Самуй, на відлив цей прекрасний, на цей басейн. Ну, просто вау, вау, вау. Так, вже хлопець з меню біжить.
Жаль, що сьогодні немає нашого знайомого. Тут завжди діджей на вихідні грає, але в нас сьогодні не знаю навіть який день, якщо чесно. Мені здається, на острові взагалі неважливо, який день, яке число. Тут просто живеш собі день за днем та й все. До речі, цей бармен також нас запам'ятав, каже, вам, як завжди, свіжі кокоси. Кажу, ні, сьогодні тільки один, сьогодні тільки Віка. Я взяла манго шейк якийсь, а Олег passion fruit, маракуя. Ось.
Давай ми зачіску покажемо.
І все, будемо чилити. Що покажемо? А, зачіску, давай зачіску.
Сьогодні кудрява дитина.
Обернись задом. Давай. Ну, шикарно, шикарно.
Це красота.
Ну, персик. Так, ось і наше все принесли, кокосик. І наші for me, thank you. Сьогодні такі відливи знову і вітер. Тут завжди біля пляжу такий вітрюган. Крутяк, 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 крутяк. О, отак гарно. Дивіться, ну взагалі шик, шик, просто шик, блеск. Вау. Ці ще будиночки прикольні, тут можна також їх орендувати і жити. Я знаю, у нас такі Карпати теж в Карпатах популярні. О. <laughs> У нас тут ігри. Тут був м'яч, напевно, хтось залишив. Олег з Вікою грають. А я щось трішечки змерзла. Давай! Тому що дуже вітряно, вилазиш з води, знаєте, коли вітром обдуває, трішки прохолодно. Та й взагалі щось таке насувається. Небо не дуже класне. Опа, переліт! А дивіться, як красиво сонце якраз таки робить гарний такий колір, насичений такий. Бачиш, гори такі прикольні.
Угу.
Темні, світлі кольори супер. І у мене вже, як завжди, <laughs> квіточка. Дивіться, яка вона файна. Файна, файна. Я вирішила йти в море. Там ось люди взагалі так далеко зайшли. Теж хочу подивитися, що там. Ну що ж, ми вже вдома, на рибу сьогодні ми взагалі не встигли. Що ти робиш?
Я хотів, щоб ти мені сфоткав, типу.
Подивіться, подивіться, ну показуй, вже все показуй.
Та. Це секрет.
Показуй. Ауді та там.
Я в шоці. Просто, поки я складаю <laughs> речі, збираюся, Олег з Вікою чудять. Ну, в принципі, як завжди, так?
Так.
Помічники.
Угу.
Так, рибу ми не встигли поїсти, поїхати, тому взяли додому. Зараз будемо дивитися кіно, надіюсь, до цього моменту дійде.
Угу.
Далі їсти рибу. Та й збираємось. Настрій, якщо чесно, такий. <laughs> Такий. Якось не знаю, не хочеться звідси їхати. Та, в принципі, кожен раз якось так у нас виходить, що не хочеться звідси їхати. Постійно плачемо, Віка вже поплакала, я ще ні, але скоро буде. Тому так, збираємось. Поки я приводила себе в порядок, Олег включав фільм і готував вечерю. Дивіться, як красиво. Кажу, ти хоч гарно все розклав, щоб я все зняла.
Майже.
Олег каже, ну як для холостяка взагалі супер. Але саме більше мені подобається гірлянда. Ну подивіться, все в пакетах, <laughs> нічого, миска зразу стоїть. <laughs> Одна чомусь, а я типу не їм.
А ми ж там більше нічого немає.
Головне, що є гірлянда.
Та ти ж віддала все.
Чекай. Опа, ну дивіться, ну краса. Ну, це просто, це вау.
Ага.
<laughs> Пакети, пакети, одна миска і гірлянда. Молодець, молодець. Це, типу, у нас така романтична вечеря, так?
Угу.
Клас, клас. Я просто взагалі хотіла показати вам рибу. Ось ця солена риба, на яку ми їздили. Тільки просто вже не встигли, тому будемо їсти вдома. Та-дам! Але вона вже якась розм'якла, ні?
Ну так, парилась.
Парилась, поки я тут збирала. Велетенська, така прикольна. А це ще салат якийсь?
Це бірманський салат я взяв.
А, бірманські салати.
Там ми ж заїжджали.
Ми не їли, до речі, бірманську. Та я не знаю, ти з віку їздив, мене ж не було.
О, так.
Ага, а що за бірманські салати? Мені прям цікаво.
Один ginger salad, а другий якийсь.
Джинджер це в нас імбир. Імбир.
А другий у них, це, здається, імбир.
Ого.
Або там теж імбир.
Виглядає якось так.
І другий, як то справжній бірманський.
Ану. Пахне нічим. Взагалі нічим не пахне, якоюсь капустою.
Оцей.
Це що таке дивне. Це пахне горішками, смаженим арахісом і сирою картоплею. Цікавенько, скільки ці салати коштують?
80.
За один?
152.
152 бати, десь до 200 гривень, да? Десь біля 200 гривень салати. І прикольно, що, до речі, до риби, дивіться, скільки дають зелені. Це все зелень дали, до риби соус дали. Соус потрібно в миску, напевно, соус ще й макарошки. Супер.
Так і зробимо.
Тож ми будемо вечеряти і, напевно, ще дозбирувати речі, щось таке та відпочивати, тому що завтра о 5 ранку ми виїжджаємо. Ось, тому на сьогодні буду завершувати це відео. Зустрінемось з вами завтра у новому
У новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!
лайк. <laughs>